Я Ірина Зінченка, вчителька англійської. І сьогодні маю прямий ефір з колегою, з репетиторкою по хімії. Будемо говорити про англійську для дорослих. Зараз декілька хвилин зачекаю, поки приєднається Альона. Так, Альона, надішліть, будь ласка, мені запит. Вірю, що там у нас виходить. Ага. Приймаю. Щось поки що не виходить долучитися до ефіру. Давайте ще раз попробуємо. Так, я бачу, що ви відправили запит, але щось не виходить долучитись. Давайте ще раз я спробую. Угу. А давайте я вам відправлю запит. Так. Альона, а ви бачите від мене запит? Ви можете приєднатися до ефіру? Ага, ви не можете чомусь приєднатися. Щось у нас якийсь збій. Не хоче приєднувати. Ну, так буває. Так інколи буває, що важко приєднати. О, це вийшло.
Все.
Да?
Так.
Альона, вітаю. Тобто, насправді так буває, да, коли прямий ефір, це ж все ж може бути непередбачувано, буває таке, що якісь кнопки не спрацьовують.
Вітаю.
І так, давайте тоді спочатку перевіримо, чи ви там мене чуєте, все нормально.
Я вас чую, а наші глядачі вже бачу, хтось до нас під'єднується, бо я намагалася запросити всіх, кого знаю.
Да? Да.
Або, ну, сказати, що страшно, це не сказати нічого, але потрібна підтримка. Сама вже дивилася ефіри дівчат.
Угу.
Так, ну що, почнемо трошки, розкажемо про себе, чи ще почекаємо?
Да. Давайте я вже трошечки розказала, да, коли привіталася, да, давайте ви тоді розкажете про себе і тоді вже поспілкуємось з вами.
Так, добрий день. Значить, я Альона Хімія, викладаю понад 15 років і хочу довести всьому міру, <laughs> що всьому світу, що хімія – це легко.
Значить, на даний момент я стала автором підказки з хімії, яка буде допомагати школярам з 7-11 класу. І ну, запрошую, звісно, учнів до себе на сторінку, підписуйтесь, буду рада бути корисною та інформативною. Стосовно сьогоднішнього ефіру, ми при знайомстві з Іриною вирішили таку тему підняти, де хімія, де англійська. І, здається, це ну, зовсім, що вони там таке хочуть казати. Можливо, це буде дуже банально, але почну свою історію з того, що, напевно, стосувалося кожного з нас. Що ми пам'ятаємо у школі? Так? Нам завжди казали, вчи англійську, вона тобі знадобиться у майбутньому. Ну, всім нам це казали. Ми закінчили школу там з якимись оцінками, пішли в університет, і там щось повивчали, а потім кожен обрав свою спеціалізацію і пішов у неї. Так само і я. Я полюбила хімію, я зрозуміла, що мені подобається викладати, що репетиторська діяльність – це ось прям моє, індиви, онлайн, це все ось моя тема. Мені це подобається, я вмію доносити інформацію, все. Ну і в якомусь етапі захотілося, я фанат Гаррі Поттера, значить, почала читати книжки, і в один момент мені стало мало, захотілося чисто для себе почитати Гаррі Поттера англійською мовою. Ну, це називається Альона 30+. <laughs> Ось такі були бажання.
Тобто мотивація пішла якби з хобі, да?
І все.
Правильно я розумію?
Хобі зовсім, да, це було чисто для себе, для задоволення, щоб якось там відволіктися, відпочити, і тим паче в нас вся родина Поттерманів, якось покажу, скільки в нас всього є цікавого.
Тобто
Так ось, серед батьків своїх учнів я знала, що є викладачі також англійської мови. Я звернулася, що візьмете ви ось дорослу людину з таким запитом почитати Гаррі Поттера. Ну, вона трошки там собі посміялася, але погодилась. Ну, якби байдуже, чим хочеш, тим і займайся. Тобто мети такої якоїсь великої в мене не було. Якісь там початкові знання були. Ну, почали там, займалися, таке інше. І в цей час до мене приходить запит від учениці нової, яка на той момент жила в Сполучених Штатах, і, відповідно, вона прийшла вже по рекомендації. І вони кажуть, ось нам треба пояснити хімію, тільки конспект у нас на англійській мові. І вони одразу були готові на вищий чек і одразу були готові проплатити повний курс. Ну, тобто, на, бери. Я відкриваю ці конспекти, в мене такий жах, боже, де я, де англійська, це ж хімія на англійській. Мені здавалося, це таке щось неймовірне. Хоча до цього я вже знала багато історій, що мої колеги, наприклад, там математику беруть і готують до іноземних іспитів. Думала, боже, оце вони там монстри якісь, що вони таке виробляють.
Я питаю свого викладача, що ми будемо робити. Вона каже: звісно, беремось, бо це твій прогрес, за це треба братись. На перших етапах підготовка для уроку цієї учениці, мені треба було брати 2 години репетитора, щоб підтягнути, розібратися, потім вже викладати. Але потім, розумієте, це, ну, як каже наш наставник Анастасія, просто береш і робиш. Страшно, звісно, але ти починаєш потроху-потроху, і не таке воно вже страшне.
Угу.
Що я зрозуміла стосовно своєї улюбленої хімії, так? Значить, фішечка у тому, ну, стосовно мого предмету, ну, в математиці це зрозуміло так само, значить, хімічна мова то однакова, символи елементів пишуться однаково. Тобто, тільки я побачила рівняння, я вже вам скажу, про що йдеться мова.
Угу.
Чи то естерифікація, чи то там властивості амфотерних гідроксидів і так далі. Тобто мене це не налякає, що б там не написали. Бо мова однакова, що в Штатах, що в Україні, в мене діти з Польщі, з Німеччини так само. Значить, коли я почала займатися з викладачем конкретно по підготовці цієї учениці, тобто в мене був перелік тем, її конспекти, там за кордоном дають шикарні ці величезні презентації, да? І не так все складно.
Угу.
Тобто, ну, це не та хімія, яку ми, скажімо, вчили в університеті як спеціалізована. Да?
Угу.
Тобто є перелік базових слів, але вони, ну, і в нормальному вжитку є там щось злити, додати, перемішати, ну, базові слова. Да? Тобто треба кожен раз, ну, англійська це така штука, що, ну, не можна її закинути. Да ну будь-чим, ми викладачі, ми знаємо, що повторення це наше все.
Угу.
Да? Тобто кожен раз треба якби підіймати ті старі знання. І до чого це прийшло? Що на даний момент ми всі розуміємо, що велика кількість наших українських учнів знаходиться за кордоном. І що ми маємо, яку ситуацію? Що вони тягнуть дві школи – іноземну і українську.
Угу.
І якщо ми даємо лише свій предмет суто по українській школі, ну їм це вже не цікаво, тому що в них навантаження більше.
Вузько, да? Ви маєте на увазі вузько, да? Тобто, да, вузько, да?
Вузько, ви розумієте, да, що знання одні й ті самі.
Угу.
Тобто, ну ось я там на сторінці пишу, що в мене є там кембриджські конспекти, да, це була підготовка до іноземного іспиту. Реально мені дівчинка подарувала цей підручник, такий товстенний талмуд. Я думаю, боже, кембриджський підручник. Відкриваєш, а ну, основи ті самі. Тобто, зрозуміло, воно на вищому рівні, але база та сама, ну, та сама йде.
Угу.
Тобто, коли в мене з'явилася ця учениця, я трошки там своїм учням почала казати, а якщо тобі буде цікаво, а давай ми спробуємо попрацювати по цим конспектам англійською мовою.
І виявилося, що це дуже великий попит для наших же учнів, тому що, я ж кажу, отут він зі мною хімію розібрав, а потім йому треба відкрити англійський підручник і розбиратися самому, ще й перекладати. А коли ми це робимо разом, то для дитини це такий, ну, скажімо, бонус, типу, ого, ти мені оцей переклад ще й зробиш. Ну, це великий плюс. А для мене, як для викладача, це дуже легко, тому що я ж кажу, я розумію, це не настільки страшно, як уявляють ті учні. Тобто, якщо ти не знаєш і хімію, і англійську, це взагалі жах. Тобто, в мене є учні, яких я прокачала, скажімо, по своєму предмету, але за рахунок того, що вони в іноземній школі, вони тупо перекладу не розуміють. Вони кажуть, напишіть мені там, скажімо, на українське завдання, що від мене вимагають. Бо хімію знаю, а іноземну не знаю. Це велика проблема. То до чого я хочу закликати всіх <laughs> наших колег. Зрозумійте, будь ласка, що іноземний ринок, по-перше, для нас, як для підприємців-репетиторів, це зовсім інший чек. Ну, ось коли наші клієнти там щось там за 50 гривень намагаються, я не знаю, це попросити, да, там, типу, а можна нам знижечку, чи а чому ви підвищили на 50 гривень? Це для закордону смішно, в них кава не коштує 50 гривень, це інші гроші, інший рівень життя. І там, відповідно, чек зовсім інший. Я на цьому курсі зрозуміла і вже познайомилася з великою кількістю викладачів. У вас такий багаж знань, ви такі просто, ну, the best of the best, розумієте? Нам просто треба поєднувати свої знання з англійською мовою. Тому я кожному, хто там до нас приєднався, буде слухати цей ефір в записі, дуже раджу поспілкуватися з Іриною, дізнатися, які є в Ірини пропозиції, курси і так далі. Знайти свого викладача англійської. Зараз велика кількість цих курсів там і індивів і так далі. Різноманіття викладачів. Знайдіть свого, хто вам підійде. І почніть прокачувати вже цю англійську мову, тому що це збільшення, розширення ваших компетентностей. Ви стаєте більш корисною спочатку для своїх же учнів, а потім і для, ну, ви берете нову клієнтську базу, це зовсім інший рівень. У вас з'являється, ну, ми розуміємо, що в інтернеті ми можемо знайти доступ до будь-якої там інформації, якісь там наукові статті і так далі. Що вам заважає їх читати? Вони у вільному доступі. Бери, читай, не через перекладач. Можна настільки себе прокачати, ти сам від цього почнеш кайф ловити, розумієте? Тобто
Угу.
кожен повинен, це стосується математиків, ту саму біологію, фізику, наші природничі науки спокійно можна виводити на іноземний ринок. Тому що ви так само, напевно, як у мене, оце хімічний алфавіт, у вас також там є, там, скажімо, по фізиці чи по біології.
Ну, якісь стандартні, да? Стандартні.
Стандарти, так, тобто ви побачили, ви вже зрозуміли.
Да.
І, ну, ось я ж кажу, почніть навіть не з...
А давайте, Альона, да, а давайте ми трошки повернемось, да, от, до того, що чому багато дорослих, вони не вчать англійську, да, тобто вони стикаються з певними такими страхами про недостатність рівня, про неідеальність, про от, з яким рівнем ви стартували? Тобто ви спочатку, коли от згадали ідею про з Гаррі Поттером, да, який у вас рівень? Тобто, ну, тобто орієнтовно, чи вас тестували там, напевно ж, якось?
Ну, щось там між А1, ну, таке щось, ну, якби в університеті начебто було гарно, але 10 років декрету і це все забулося. Ну, там дитина, я щось вміла, я була не нульова, розумієте?
Ну, що ви вміли? Добре, давайте, що ви вміли?
Тобто там десь воно щось склалося.
Ну, ви читали, да? Тобто ви читали і щось трошки знали, да?
Щось трошки знали, да, але коли безпосередньо прийшов цей запит, це був шок, тому що я була не прокачана на той момент. Тобто, ну, це просто був жах. Я думаю, господи, зараз, щоб взяти цю дитину, мені треба всіх інших відкинути, сидіти з утра до ночі перекладати. Це не так. Зрозумійте, що, ну, ось, наприклад, мій шлях до виходу на учнів хімія на англійській, так? Це наші діти. Тобто, на момент, коли, скажімо, і він чогось не розуміє, і якесь там слово, ну, зрозуміло, що, можливо, там вимова в мене буде не настільки ідеальна для іноземця, але наші учні на той момент, коли ми щось не розуміємо, ми можемо спокійно перейти і щось сказати українською мовою. Але дитина бачить цей англійський конспект, намагається його читати, перекладати відповідно на контрольні, коли воно вже дитина побачить це питання, там, про періодичну систему, ну байдуже, яка тема, він не буде лякатися, він хоча б розуміє, що від нього вимагають. Тому що, я ж кажу, хімія – це просто, ну, настільки легко і зрозуміло, то, ну, є базові, зрозуміло, якісь там поняття і теми. Але я ж кажу, шановні колеги, для того, щоб почати виходити на ці іноземні конспекти і так далі, значить, ви не повинні одразу там досягти, там, скажімо, ось як, да, там деякі вважають, ось поки в мене там, ну, не знаю, там Б2 не буде, то куди ж я полізу? В мене немає того Б2. Але для наших українців цього достатньо, щоб я їм допомагала з цими іноземними конспектами.
О, це дуже...
І вони щасливі, розумієте?
О, давайте ми тут зупинимося, зафіксуємо про це важливість, тобто про достатність, тобто інколи достатньо рівня менше, ніж ми фантазуємо, да?
Да.
Тобто про те, що достатньо. Який зараз ви, якби, чи викладач, з яким ви займаєтесь, да, який це рівень, да, якби, як вас оцінюють на даний, чи може якийсь підручник, за яким ви працюєте, який зараз рівень?
Ну, зрозуміло, що ми його підвищили на даний момент <laughs> через велику кількість навчання. Трошки, знову ж таки, вибила з цього графіку, як вчора була на ефірі у двох викладачів англійської мови, і вони казали про прокачування, повторення, і це наша база. І я ж пишу, ну це добре, що ми там, ну ми та самі з учнів вимагаємо це. А ми, як дорослі, коли приходимо з запитом «допоможіть з англійською», чи є в нас той час на домашку? Ну ніколи немає. Тобто я кожен раз починаю урок з того, що вибачте, але <laughs> не зробила нічого, посваріть мене, я погана учениця. Тобто ось є та годинка, і за ту годинку вже намагаюся втиснути якомога більше. Я ж кажу, що треба підтримувати рівень англійської. І це не так, що, ну, ви розумієте, це може статися ось як у мене, просто в один момент. І це не так, що я шукала цю ученицю. Вона прийшла по сарафану, вона прийшла вже до мене з певним рівнем довіри. Вона одразу сказала, що ні, та що то за прайс, по якому ви працюєте, я вам згодна платити іншу ціну. 10 років, окей, я одразу проплачу абонемент. І так з ними вийшло, ви розумієте? Вони одразу кинули цю суму, і я така сижу, думаю, боже, що я буду робити? І розібралася. І це було не страшно. І тепер в мене є ці конспекти, розумієте, що я далі можу допомагати іншим учням. Тобто, зрозуміло, що, ну, як old school, скажімо, вони думають, що треба спочатку всі підручники собі купити, все, щоб в тебе все було, щоб ти був до цього готовий. Ні, ми живемо, ну, на даний момент на рівні онлайн занять. Я не можу собі і немає в цьому потреби все придбати. Тобто, спокійно кажете, учню.
А чи надо? О, давайте поговоримо, а чи надо оце прямо пройти всі підручники, спочатку вивчити да, тобто от як ви правильно кажете, що ви вже в процесі, і у вас же якась була висока мотивація, тому що вам вже гроші заплатили, оце найвища мотивація.
Ні. Да. Вже все, це був той поштовх, що вже діватися нема куди.
Вас це не було шансу.
Треба все, треба платити.
Да? Тобто ми якраз говоримо про те, що коли ви ставите себе в умови, в яких, ну це як вихід із зони, ви вийшли із зони комфорту, вас поставили в такі умови, що ви якби як на ракеті туди залетіли, подивилися, ага, а я б ще ходила, бродила, ще може рік-два, думала, чи я достатня.
Да. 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 В мене навіть, ну, ви розумієте, коли я прийшла до свого викладача, в мене навіть не було такої мрії, бажання і щось там собі розвивати на англійській мові. Хоча я ж кажу, я давним-давно знала про колег, які готують по іншим предметам іноземців. І вони для мене були якісь заомріяні. Думала, ну як вона це зробила? Ну ми ж разом вчилися, ну я ж пам'ятаю її англійську. Ну так само там, ну ми хіміки, ну ми там, <laughs> ну, якби я ж кажу, кожен вибрав свій предмет. І в університеті особливої такої прям потужної сили в сторону англійської, ну, ніхто так не робив. Зрозуміло, що якщо там люди вже пішли там далі в науку, то Ну, ті самі, коли ми писали наукові роботи, це були лише іноземні сайти. Тобто нам навіть заборонялося щось там наше дивитися. Іноземне, ми самі це переводили, тоді ми це прокачували. А потім все, вибрав свою хімію, сидиш собі спокійнесенько, тут ти кайфуєш, ти все знаєш. Не можна зупинятися. Ну, ви просто дійдете до рівня вигорання, вам буде нецікаво. Що ви кожного учня можете прокачати. Да. Ну, мені, ну, дайте нульового, мінусового, я обожнюю таких учнів. Я обожнюю, коли там 9 клас і зимові канікули. Оце просто моя тема. 7, 8, половина 9. Я за 10 годин, тобто оцей тиждень канікул, там тиждень-два новорічних. І дитина просто, вона в мене ракетою летить. Потім учні кажуть, а що я робив в школі 3 роки? Я не розумію, на що я ходив і нічого не розумів. І як ти отак оце взяла і отак от просто хуп, і зробила з мене цю пушку ракету. І діти виходять, і потім в них було там, ну, я не знаю, 1-2 бали, а потім 10. І вчитель такий сидить, думає, що я зробив? Де ж я не помітив цього гарного учня? Тобто, ну, в плані хімії, да, я вважаю себе експертом, але, знову ж таки, тільки коли ми розширюємо компетенції. Я не кажу вам, що ви повинні вивчити англійську, щоб відмовитись від свого профільного предмету і піти викладачем англійської. Ні в коєму випадку. Ви повинні вміти працювати в цьому тандемі. І навіть коли в мене пішли запити там учні з Польщі, з Німеччини, я вже почала шукати контакти викладачів, а хто б мені зміг цим допомогти? Зараз тільки в свій <laughs> графік це все вставити, бо <laughs> все і одразу охопити неможливо.
А от, до речі, да, а де знаходити час? Тому що, ну, ви казали, що там, да, не завжди з виконаною домашкою, тому що в дорослих вони кажуть дуже часто, чому вони відкладають вивчення мови, ну, комусь і німецька потрібна, комусь англійська, да? Ну, вони кажуть, та в мене немає часу, тобто потім, там, от, після літа, потім після осені, потім після зимових, де ви знаходите, може поділіться своїми якимись лайфхаками, коли ви це знаходили час, як ви, ну як...
Не буде ніякого, ні, не буде. Лайфхак – це перевага бути репетитором. Ми самі будуємо свій графік. І оце наша фішечка, що ми в першій половині дня діти у школі, відповідно, ми вільні. Ну там, скажімо, ну, в мене у відсотковому плані, ну, напевно, десь там 10% це учні, які вчаться в другу половину дня. Тобто їх там десь розкидала собі. Перша половина дня я вільна. Там виспатися, сходити до своїх трояндочок, <laughs> з котиками погратися, і є час на самодосконалення. Якщо ви зупинитесь на своєму рівні, ну, не буде ні у вас натхнення. Ви розумієте, що ми отримуємо кайф від своєї роботи тільки коли ми самі підіймаємося на нову сходинку. Ну, тобто ж, ну, ви розумієте, ну, скажімо, в моїй хімії з 7 по 11 клас реально, ось як колись був такий мемчик стосовно англійської мови, що учень підходить і питає, типа, ну що, репетитор, коли ти мені вже скажеш, що я тебе повністю вивчив? Ну, не буває. Тобто в англійській мові це такий простір, що вчи, вчи, все життя можна вчити і вдосконалюватись. Тобто навіть там в мене є учні, які там поїхали за кордон, і вони там пройшли ці всі рівні, там це один, я не знаю, що вони там взагалі якісь для мене грандіозні вершини, але вони продовжують це навчання. Немає ступору, що ти там отримав цю корочку, поклав її, це на все життя. Ні. Якщо ви не будете прокачувати, це, ну, я ж кажу, в університеті був гарний рівень, але потім це все закинулось. Тобто веду до того, що намагайтесь, ось просто, як, я не знаю, там, почистити зуби, да? Ось взяв і почав робити. Ну, тобто почніть потрошки виділяти. Зараз я, напевно, думаю, якщо мій викладач англійської мене чує, думаю, ого, яка вона, <laughs> оце вона так все регулярно робила.
Ну, все одно, дивіться, коли ви обираєте для себе, тобто ви отак обрали, що вам треба, якби отак як виходить, сьогодні краще, завтра не дуже, а завтра взагалі супер, да?
Треба.
Тобто і ви так поступово все одно рухаєтесь, і у вас є мотивація. Тобто найголовніше, якщо ми так поступово вже трошки будемо підводити, тому що в нас дедлайн по часу, да?
Да-да-да.
Ви пам'ятаєте, тому що такі ми ж вчителі дуже шалено ж зайняті. Тобто, підводячи підсумок, ми можемо зробити, що перш за все англійська важлива в будь-якій галузі. І ви не знаєте, де вас чекає сюрприз, як в даному випадку, і коли, да?
І коли...
І щоб його вхопити, да, тобто треба мати трошки сміливості ризикнути, тому що ви ризикнули. Да? Тобто ви ризикнули, не маючи ідеальний рівень, тобто я розумію, якщо у вас десь був А1, можливо, це B1, ви там десь до нього підтягнулися, і ви туди заглибились, подивилися, а, так, я зможу.
Да.
І ви отримали це підтвердження, тобто, да, тобто не всім потрібен B2.
Да.
Тобто інколи, коли в мене доходять до от ці запити, мені потрібна розмовна мова, чи там, да, от треба завжди от якось трошечки зупинитися і подумати, де ви її будете використовувати. А може вам туди далеко не потрібно, вам достатньо, як оце <laughs> Альоні достатньо. Чи там, от, угу.
Да, ось я ж кажу, ви просто ось для себе, ось прямо зараз раджу кожному викладачу біології, фізики, математики, просто беремо в інтернеті, шукаємо іноземний підручник і відкриваємо. І скільки сторінок ви прочитаєте, і скільки сторінок з цього ви зрозумієте, і ви просто побачите, що там, ну, добре, там, скажімо, перший конспект, мені треба сісти, там, виписати, там, скажімо, 100 слів. Але ви перегортаєте, і ці ж 100 слів перейшли в іншу тему. Ви розумієте, що Профільні наші предмети за кордоном, вони не на рівні там навіть B2 написані, вони на простішому рівні англійської мови написані. Це не є, ну я ж кажу, зрозуміло, якщо це там уже університет, то там буде важко. Але шкільна програма для наших учнів, тобто виберіть свою цільову аудиторію. Я чітко знаю, 7-11 клас, що хімія буде однакова. Мене дуже там, це прям тригерить, що у кожній школі, в кожній країні свій порядок викладання, мені це не дуже зрозуміло.
Тем.
Але, ну,
Ви маєте на увазі тем, да? В якій послідовності викладаються теми?
ні, да, маю на увазі теми просто там у когось вже там в 8 класі органічна, а у когось вона там в 10 і досі не почалась.
Да?
Це не дуже зручно, коли там, ну, до тебе прийшов запит, там, наприклад, я учень 8 класу, і ти начебто береш і вже розумієш, що буде, а потім відкриваєш, а там зовсім не те. Ну, коли це вже в голові, це твоя спеціалізація, ти розберешся. Ще раз, до чого? Що вчіть англійську, і буде вам всім щастя. Перейдіть цей бар'єр страху і зрозумійте, що вам, як підприємцям, репетиторам, викладачам з вашим багажем знань, ви точно заслуговуєте на вищий чек. А зробити найлегше його на перших етапах – це саме закордонні учні. Тому що нашим, коли ми говоримо там велику ціну, вони такі, типа, якось ти багато хочеш.
Ну, трошки, да, занадто, да.
Не багато хочеш, я багато знаю. І як кажуть, що той час, який ми їм економимо, це і є ті кошти. Тобто, чим швидше ти можеш викласти, я взагалі своїх не прив'язую цими своїми курсами інтенсивними. Я всіх намагаюся взагалі там один раз на 2 тижні переводити учнів. Тобто в мене нема таких там, курс пройшов і все, і далі, далі, шукаємо нових нульових. Тому, будь ласка, дуже рада всіх була бачити на ефірі.
Да, до нас тут приєдналися, да, тут так дуже було цікаво.
Сподіваюся, що ми дали.
І, до речі, швидко у нас пробіг час, да, у нас такий вже дедлайн, який ми підводимо такий підсумок. Альона, ще раз скажіть, з якими запитами можна до вас звернутися, потім скажу я, і ми тоді вже ефір збережемо.
Да. Значить, мої запити, цільова аудиторія – це 7-11 клас. Скажу так, що нульові і мінусові знання по хімії – це всі до мене, я з вас зроблю цукерочку, ваша дитина стане найкращою в класі по хімії. Ми обов'язково підемо приймати участь і в олімпіадах, і в подальшому діти приходять з запитом, ну, хоч трошки щось зрозуміти і не лякатися виходити до дошки. Ми вчимо все наперед. Це чоловік каже, в тебе немає цієї підприємницької <laughs> жилки розтягнути. Немає цієї жилки. Якомога швидше дати результат. Тобто це до мене. Всім раджу учням придбати цю підказку, тому що це реально допоможе вам протягом року, із 7 по 11 там корисна інформація. Ну і підписуйтесь, ми намагаємось бути <laughs> не тільки корисними, а й цікавими. Тому сподіваюся, що в нас в подальшому будуть ще такі ефіри з Іриною і іншими колегами.
Да, я думаю, що ефіри ще проведемо. Коротко ще в кінці підведу, да, такий підсумок. До мене теж можна звертатися. Я працюю з англійською, починаючи від рівня Starter до B2, знаю, як провести учня від читання до розмовної мови. І за такий короткий період я працюю і зі школярами, і зі студентами, і з дорослими. Це general, загальна англійська. Так що ось кому потрібно, звертайтесь. І, звичайно, дякую, хто нас підтримав.
Да, дякую, дівчата.
Дуже-дуже дуже да, дякуємо вам.
Ми дуже хвилювалися.
Дуже приємно. Да. Альона, дякую за цю розмову. Вітаю з першим прямим ефіром. Все вийшло. Я його зараз збережу. Так що всього найкращого.
Да, і колега, хто нас почув, по-перше, це заклик, що всі <laughs> починаємо вчити англійську і не боїмося якихось там дуже складних текстів, все у вас вийде. Головне почати розбиратися в цьому. І кому буде цікаво, я з радістю проведу ще ефіри з викладачами будь-якої теми, будь-якого предмету, і хіміки, будь-що, психологи, все. Тому що підлітки – це якраз моя аудиторія. Буду рада спілкуватися з кожним з викладачем і просувати вас далі.
Да. І я так само, да, хто буде цікавитись провести, наприклад, прямий ефір або якийсь запит, тобто, ну, я відкрита до спілкування.
Так, все, побігли на навчання.
Все, тоді всього найкращого, да. До побачення.
<laughs> Всім до побачення.